Сядьте максимально зручно. Зробіть вдох і видох через рот. Закрийте очі і внутрішнім зором розслабте голову, шию, плечики, грудну клітку, праву і ліву руки, таз, животик, бедра, праву і ліву ніжки. Вдох, видох через рот і ще більше розслаблення в своє тіло. Тепер уявіть, що ви знаходитеся на вершині гори, і перед вами розкривається величезний простір. Десь там за тисячі кілометрів сідає сонце, і ви бачите його. Справа і зліва знаходиться величезний простір, гори, море, ріки, озера, поля, ліси. Все це знаходиться вдалечині. Ви бачите величезний об'єм простору. І разом з ним всередину вас вливається стан свободи. Весь цей простір, він ваш. Це простір, де ви можете бути собою, де ви можете проявити всі свої почуття, все те, що ви так довго несли всередині себе, все те, що ви маскували і ховали, все те, що вас напружувало, все те, з чим ви боролися. Тут, в цьому місці, ви можете розслабитись, відпустити все це, проявити, тому що тут для вас це максимально безпечно. Зробіть вдох, видох, уявіть, що ви відкриваєте рот, і з вашого горла, з вашої грудної клітки і з живота проявляються всі почуття. Вони виходять через рот в цей відкритий простір. Їм тут безпечно, їм тут можна проявитися. Всій вашій незгоді, всій печалі, напруженню, смутку, гніву, страху, всім почуттям, з якими ви боролися всередині, приховували і самі собі не дозволяли проявляти зовні. Тут, в цьому просторі, вони мають можливість проявитися. Тому дозвольте їм вийти з вашого тіла, з вашого горла, з грудної клітки, з живота і проявитися в цьому просторі.
У вигляді будь-яких форм, образів, можливо, людей і навіть звуків. Якщо ваш голос буде готовий проявитись, дайте йому цю можливість. Просто зробіть вдох, видох і проявіть через звичайний звук А. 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 Якщо ваш голос мовчить, не насилуйте його. Дозвольте, щоб всі ваші емоції витікали з вашого горла, з вашої голови, з ваших плечей, у вигляді образів чи туману, димки, різних вібрацій, покидаючи ваше тіло, звільняючи його від навантаження, звільняючи його від внутрішньої напруги, звільняючи його від надконтролю. Ви стаєте прозорою. Ваша голова, ваші очі, вуста, мозок, вуха, шия стають прозорими. Ваша грудна клітка, сердечко, легені, руки, всі м'язи стають прозорими, невагомими, легкими, тому що всі почуття, які потрібно було контролювати, стримувати, тепер на свободі. Вони там, де гори, де море, де океан, де ріки, де озера, де гори. Вони в безпечному просторі, там, де для них багато місця. Цей простір безкінечний. Тут можуть проявлятися всі ваші почуття, і це безкінечно. Це цілющий простір, де ви можете бути собою, де ви можете звільнити свою грудну клітку, животик, таз, ніжки від стану страху, напруження, гіперконтролю, від критики, самоїдства, від очікувань, від тої внутрішньої бездоганності, до якої ви рухаєтеся. Ви тут можете просто бути. Вам не потрібно бути більше якоюсь особливою, бездоганною, унікальною. Ви просто можете бути. Дозвольте собі обнулитися, очиститися від натиску внутрішніх почуттів. Випустіть їх в цей простір, зробіть вдох, видох і дозвольте своєму голосу випустити всі почуття.
Дозвольте витікати з вашої голови, з плеч, з грудної клітки, з животика, з тазу, з ніг. Все напруження, весь контроль, все, що вас здавлювало, стискало, обмежувало. Дозвольте всьому цьому проявитися в внутрішньому просторі. Через звук, або через образи, або через вібрації, через наче дим витікає з вашої голови, з плеч, з грудної клітки, з тазу. Все. З кожною секундою ви стаєте легшою, з кожною секундою ви стаєте все більш прозорою, з кожною секундою ви стаєте все більш невагомою, очищеною, оновленою. Вдох і видох. А тепер дозвольте, щоб ваше тіло наповнилося яскравою білою перламутровою енергією безумовної любові, омило, очистило і привнесло в кожну вашу клітинку стан спокою, стан глибинного розслаблення, прийняття. І дозвольте вам провідчувати, як це бути собою, як це бути вільною в вашому внутрішньому світі, як це бути розслабленою. Дозвольте повернути собі право бути собою різною. Дозвольте повернути собі право любити себе, турбуватися, пишатися собою. Дозвольте повернути собі право відчувати, що ви цінна, що ви гідна, така, як ви є, що вас вже достатньо для любові, для достатку, для признання, для прийняття, для поваги, для радості, для насолоди, для щастя, для внутрішнього спокою, для рівноваги. І дозвольте, щоб ця біла, яскрава перламутрова енергія наповнила вашу голову, грудну клітку, руки, животик, таз, ніжки глибинним станом спокою, миру, цілісності, ясності.
І дозвольте цей ваш внутрішній світ, гори, моря, океани, ріки, озера, ліси, захід сонця також наповняти безумовною любов'ю. Ви дали місце всім своїм почуттям. Вони мають право бути проявленими. І в цьому внутрішньому просторі все напруження від цих почуттів розтворяється, наче білий дим. Всередині вас чистий простір, спокій, мир. І ви йдете в новий день, в нові справи з внутрішнім станом спокою, миру. Ви робите всі свої справи з цього внутрішнього стану, простору, свободи і миру. Зробіть вдох, видох, провідчувайте свої долоні, стопи, таз, грудну клітку, плечик і голову. І коли будете готові, зробіть глибокий-глибокий вдох, плавний, спокійний видох через рот. Відкривайте очі і вступайте в новий день з внутрішнім станом глибинного спокою, свободи і простору, тому що ви цінна, гідна, вільна завжди.